Події останніх місяців, окрім очевидних негативних моментів, принесли Україні і позитив, вважає Богдан Бенюк. Ми ідентифікували себе як націю, ми згуртувались та стали сильнішими. Ми чітко побачили настрої та плани різних країн стосовно нашої землі.
Ні Євросоюз, ні Америка, ні Росія, вони нас тільки сприймають позаяк ми в центрі України, і за нас, і за нашої долі ніхто собі не буде псувати ніяких стосунків між цими монстрами країнами.
Нам не допоможе ні схід, ні захід. Ми повинні вибудувати український стержень і розраховувати лише на себе, а не загравати зі сусідніми державами, закликає артист.
Бо коли залізли на твою територію, а потім з тобою сідають за стіл переговорів і вимагають в тебе якихось поступок, то це, ну так якби в хату до тебе хтось зайшов і те щось взяв, потім би сказав, давай тепер будемо домовлятися і жити мирно.
Богдану Бенюку довелося поховати племінника. Молодий хлопець став жертвою безглуздої та підступної війни, яку затіяла Росія проти нас. Він загинув 2 липня під Луганськом.
Вони на танку їхали, і раптом назустріч їм виїжджає Нива з білим прапором, що здаються вони. Вони зупинилися, відкрили люк, а ззаду з Урала стрілили прямо їм в кабіну, і вони всі загинули там.
Патріотами народжуються, впевнений Богдан Бенюк. Любов до рідної землі або є з дитинства, або її немає. Любов до всього, що робиться у цій країні та під її торговою маркою.
Колись малим я в себе в клубі в шпарку підглядав в кіно, бо не було 10 копійок, щоб подивитися кіно. І там було в дверях прокручено три дірки для третьокласника, для п'ятикласника і для семикласника.
Від споглядання кіно у шпарину до народного артиста України Богдан Бенюк пройшов цікавий шлях. Актор нині затребуваний далеко за межами України і про те, що зараз для нього закрився російський простір, зовсім не шкодує.
Ті роботи, які були, на які нас пропонували українських акторів, вони завжди знаки запитання викликали. І тому то простір відкритий для українського актора в іншу сторону.
Нав'язаний стереотип про те, що лише в Росії створюється все найцінніше та найталановитіше, в тому числі і кіно, є просто питанням освіченості кожного, зазначає актор. Адже світ сповнений можливостей і відкритий, в тому числі і для українських акторів. Любов Мочалова, Роман Палатик, Чернівецький промінь.